Ви могли бачити, що в хімічному кабінеті майже весь лабораторний посуд зроблений зі скла. Цікаво, чому? Можливо, щоб усі побоювались його розбити та працювали обережніше? Давайте в цьому розберемось, як і з чим працюють у хімічних лабораторіях. Робота в хімічній лабораторії комусь може нагадати чаклунство, а для когось вона майже не відрізняється від дій на кухні. Але хіміки використовують не звичайний посуд, а спеціальний, хімічний, і змішують не харчові продукти, а хімічні реактиви. Перед тим, як досліджувати речовини та їхнє перетворення, треба ознайомитися з найпростішим лабораторним приладдям і опанувати прийоми роботи з ним. Лабораторний посуд потрібен для виконання хімічних дослідів і зберігання реактивів. Його виготовляють зі скла, кварцу, порцеляни, металу, пластмас. Пробірки зазвичай виготовляють зі скла, використовують у найпростіших дослідах. Промивалки зроблено з механічно й хімічно стійкої пластмаси. Їх використовують для промивання осадів дистильованою водою, змивання залишків речовин із фільтрів і стінок посудин. Скляний посуд, мірні циліндри, стакани, колби мають бути обов'язково хімічно стійкими. Лабораторне обладнання кабінету хімії – це різноманітне приладдя, яке використовують, досліджуючи властивості речовин. Приклади деяких з них: ваги, спиртівка, штатив, штатив для пробірок, шпателі, пробіркотримач, газовий пальник. Нагрівні прилади шкільного кабінету хімії. Зазвичай нагрівання проводять спиртівкою або ж сухим пальним, розміщеним обов'язково на термостійкій підставці, рідше електронагрівачами. Спиртівка складається з скляного резервуару, гноту, металевої трубки з диском і обов'язково ковпачком.
У спиртівках зазвичай спалюють етиловий медичний спирт. Полум'я спиртівки холодніше, скажімо так, за полум'я газового пальника. Його температура не перевищує 1200 градусів за Цельсієм. Іноді можуть користуватися спресованим сухим паливом. Його полум'я ще холодніше й до того ж дуже кіптяве. Мірний посуд. Мірний посуд зазвичай виготовляють зі звичайного скла, хоча інколи трапляється й тонкостінний поліпропіленовий. До мірного посуду ми можемо віднести мірні склянки, мензурки та мірні циліндри. Такий посуд містить певні поділки. Порцелянове лабораторне обладнання шкільного кабінету хімії. У виготовленні деякого лабораторного обладнання застосовують порцеляну. Це білий, щільний, непористий та вогнетривкий і водонепроникний матеріал. З нього виготовляють тиглі для прожарювання речовин, чашки для випарювання, ступки і товкачі для подрібнення і перетирання твердих речовин, шпателі для набирання твердих же речовин. Для нагрівання речовин у пробірці використовують тримач для прожарювання речовин. Також є ложечки хімічні для спалювання речовин і лабораторний штатив. Будова лабораторного штативу. Устаткування, в якому можна закріпити певний об'єкт, називають штативом. На малюнку ви можете спостерігати лабораторний стрижневий штатив, на якому можна закріплювати хімічний посуд у тримачах і на кільцях. Тримач складається з підставки, нижня частина, має стержень, до якого кріпляться тримачі та кільця. Кільця бувають великі та малі. Кріпляться за рахунок муфти. Муфтою можна регулювати висоту. Хімічний посуд має бути обов'язково прозорим, щоб краще бачити те, що в ньому відбувається. Також потрібно вчитись правильно ним користуватись. І для того, щоб посуд хімічний не псувався, скло не повинно реагувати з більшістю речовин. На наступних уроках ми навчимося з вами виконувати найпростіші операції з використанням лабораторного устаткування.